У Тараса Шевченка була феноменальна пам'ять. Село Кирилівка, де він мешкав у підлітковому віці, було велике. І раз чи, може, двічі на місяць там хтось помирав. І юного Тараса, цього сироту, звали на нічні читання псалмів над небіжчиком. Це була традиція Української православної церкви в ті часи в тому селі. Він читав від першого до сто п'ятдесятого псалма. І ось, читаючи ці псалми, Шевченко вивчив їх на пам'ять. Згодом, будучи вже зрілим поетом, він надав кількам псалмам ось таку віршовану форму. І одним з цих псалмів я хочу зараз з вами поділитися. Це перший псалом Давида. Мені він дуже подобається, слухайте. Блажений муж на лукаву не вступає раду, і не встане на путь злого, і з лютим не сяде. А в законі Господньому серце його й воля. Навчається і стане він, як на добрім полі. Над водою посаджене древо зеленіє, плодом вкрите, таки муж той в добрім своїм спіє. А лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає. І не встануть з праведними злії з домовини. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть. Амінь.